Фредрік Джеймісон. Постмодернізм, або культурна логіка пізнього капіталізму. Аналіз. Книга Фредріка Джеймісона «Постмодернізм, або культурна логіка пізнього капіталізму», вперше опублікована у 1991 році, є фундаментальним текстом у сфері культурної теорії та критичного марксизму. Джеймісон, відомий літературний критик і теоретик марксистського спрямування, у цьому творі аналізує постмодернізм не як естетичний стиль, а як культурну домінанту, що є відображенням економічних та соціальних умов глобального пізнього капіталізму. Контекст. Хто такий Фредрік Джеймісон? Фредрік Джеймісон народився у 1934 році, американський літературознавець і культурний теоретик, який здобув визнання завдяки аналізу літератури, кіно та культури через призму марксизму. Його роботи поєднують економічну критику, психоаналіз і постструктуралізм. А основною темою досліджень є взаємозв'язок між культурою та матеріальною базою суспільства. Постмодернізм, або культурна логіка пізнього капіталізму – це найвідоміша і найвпливовіша праця Джеймісона, що визначає постмодернізм як продукт нової фази капіталізму. Основна теза – постмодернізм як культурна логіка пізнього капіталізму. Джеймісон стверджує, постмодернізм – це не просто набір стилістичних прийомів, а глибоко вкорінена культурна логіка, яка відображає економічну структуру пізнього капіталізму. На відміну від модернізму, що пов'язувався з індустріалізацією, інноваціями та вірою в прогрес, постмодернізм виникає в умовах глобалізованої економіки, домінування медіа, інформаційного перенасичення і споживчої культури. Ознаки постмодернізму за Джеймісоном. У своїй праці Джеймісон виокремлює кілька ключових рис постмодерної культури. 1. Пастиш замість пародії. Постмодернізм часто використовує минулі стилі без критичної дистанції. Це не пародія, яка має сатиричний підтекст, а пастиш – порожнє стилістичне цитування без іронії чи змісту. Це відображає втрату історичної свідомості. 2. Фрагментація та шизофренія. Джеймісон використовує термін шизофренія, щоб описати розпад єдиного суб'єкта, логіки й хронології у постмодерній культурі. Фільми, романи та інші твори часто не мають цілісного наративу або послідовної структури, так само, як і сама постіндустріальна реальність. 3. Поверхневість і втрата глибини. Постмодерна естетика відзначається відсутністю глибини. Вона віддає перевагу ефектній формі, зовнішності, симуляції. Прикметна риса – це навмисна візуальна яскравість без ідейного навантаження. 4. Згасання історичності. Джеймісон говорить про згасання історичної свідомості в постмодернізмі. Минуле більше не осмислюється як лінійна історія, а лише як джерело візуальних і стилістичних запозичень.
5. Кінець великих наративів. Як і Жан-Франсуа Ліотар, Джеймісон зазначає, що постмодернізм відмовляється від великих наративів, загальних пояснень світу, як от марксизм, християнство, ідеї прогресу чи просвітництва. Постмодернізм і логіка капіталізму. Ключова теза Джеймісона: постмодернізм – це надбудова, відповідна базовій економіці пізнього капіталізму. Його естетика та культурні прояви виникають не у вакуумі, а в умовах глобального ринку. Споживання і симуляція. Постмодернізм не відображає реальність, а замінює її симуляціями. Ми маємо справу з гіперреальністю, в якій знаки посилаються не на речі, а на інші знаки. Це явище широко обговорювалося і Жаном Бодріяром. Глобалізація культури. Культурні продукти створюються в умовах транснаціонального виробництва і трансляції. Вони стають детериторіалізованими, втрачають зв'язок із локальними традиціями і створюються для глобального ринку. Згасання афекту. Джеймісон зазначає, що постмодерна культура втрачає здатність викликати глибокі емоції чи політичну залученість. Замість трагічного чи героїчного ми отримуємо іронію, дистанцію, естетизацію. Діалектична критика Джеймісона. На відміну від постмодерністів, які святкують множинність, іронію і гру форм, Джеймісон застосовує діалектичний марксистський підхід. Його завдання не просто описати постмодернізм, а показати, як він маскує суперечності капіталістичної системи. Повернення ідеології. Джеймісон підкреслює, що в умовах постмодернізму ідеологія не зникає, а лише змінює форму. Вона діє через комерційні образи, розваги, ЗМІ та глобальне виробництво культури. Відновлення історичної свідомості. Джеймісон закликає повернутися до історичного мислення, до тотальної історії, яка дозволить осмислити, як культура пов'язана з матеріальними умовами і владними структурами, вплив і значення. Після публікації у 1991 році книга Джеймісона набула широкого впливу в гуманітарних науках. Вона стала основою для культурології, філософії, літературознавства та соціології культури. А аналітичний інструмент. Книга дає потужний інструмент для розуміння сучасної культури в контексті капіталізму, глобалізації, споживання і медіа. Поєднання високої і масової культури. Джеймісон не розмежовує високу культуру і масову. У його аналіз потрапляють архітектура, кіно, телебачення, реклама як рівноправні об'єкти дослідження. Політична критика постмодернізму. Він критикує постмодернізм за аполітичність і здатність адаптувати будь-яку ідею до ринку. Постмодерна культура, за Джеймісоном, часто не протистоїть, а лише репродукує її логіку Джеймісона.
Незважаючи на авторитет, погляди Джеймісона були піддані критиці. Економічний детермінізм. Деякі критики вважають, що Джеймісон занадто пов'язує культуру з економікою, недооцінюючи інші чинники – мову, психіку, технології. Нечіткість поняття пізнього капіталізму. Термін «пізній капіталізм» викликає дискусії, чи дійсно він достатньо точний для опису сучасної економіки та культури. Пастиш проти пародії. Деякі дослідники не погоджуються з чітким розмежуванням між пастишем і пародією, вказуючи, що постмодерні твори можуть мати критичний або політичний заряд. Висновок. Фредрік Джеймісон у книзі «Постмодернізм, або Культурна логіка пізнього капіталізму» запропонував глибоку і критичну концепцію культури нашого часу. Його аналіз постмодернізму як надбудови пізнього капіталізму дозволяє побачити, як економічні структури формують стиль, смисли й ідеології. Цей твір залишається актуальним навіть сьогодні, в епоху інтернету, цифрових медіа і алгоритмів, і служить інтелектуальним дороговказом для тих, хто прагне зрозуміти культуру в контексті глобального капіталізму.